Новини Клесівської територіальної громади.
За ініціативи благодійного фонду «Рокада» під головуванням очільника громади Віктора Буйного 4 травня у Клесові провели перше засідання Координаційної ради внутрішньо переміщених осіб. Учасниками стали працівники селищної ради, котрі відповідають за роботу з внутрішньо переміщеними особами, по одному представнику від вимушених переселенців з приватного сектору та з компактного місця проживання, а також керівник благодійного фонду «Західна фортеця». Під час обговорення прийняли рішення розробити проєкт спільного простору для роботи ВПО та Молодіжної ради громади, який планують втілити на базі бібліотеки, а також затвердили формат подальшої роботи Координаційної ради. До наступного засідання Ради ВПО триватиме опитування, результати якого стануть джерелом для подальшої діяльності Координаційної ради. Посилання на Google форму можна знайти на офіційному сайті Клесівської селищної ради klesivskagromada.org.ua та Фейсбук-сторінці благодійного фонду «Рокада Рівне».
Новини Клесівської територіальної громади.
4 травня Клесів попрощався із загиблим захисником Юрієм Кобилінським. 46-річний воїн помер у госпіталі внаслідок важких поранень, які отримав при виконанні бойового завдання поблизу Бахмута. У воїна залишилися мати, донька, син та два брата. Герой почав свою боротьбу з агресором ще з 2014 року. Тоді боронив схід країни, має державні нагороди та відзнаки. З перших днів повномасштабного вторгнення вступив до територіальної оборони. Пізніше переведений у Вараш, а звідти на фронт. Там і поклав своє життя за нас, за Україну. Друзі згадують його як веселу і комунікабельну людину, вірного, хорошого друга і порадника. Для всіх нас він завжди буде прикладом мужності, відваги, нескореності. Отець Володимир, настоятель Петропавлівського храму селища Клесів, у прощальній промові сказав так, цитую: «Небесний покровитель Юрія на іконі зображений на коні зі списом, перемагаючи змія. Має це два значення. Ми, християни, боремося з тим змієм ще з Едемського саду, починаючи з Адама і Єви. Йде духовна боротьба за душу кожного з нас. Ми повинні це пам'ятати. Кожен з нас, борючись із змієм духовним, разом з тим бореться сьогодні із московським змієм-загарбником, який прийшов на нашу землю, чинить сьогодні ці злочини. Нам важко бачити болючі втрати, жертви. Дякуємо Юрію, всім захисникам, які борються за те, щоб наша земля була вільною, щоб існувала наша держава і народ. Хай Господь прийме душу захисника. Поки ми молимося, він живе у наших серцях, а його душа йде до Бога, сказав отець Володимир, настоятель Петропавлівського храму. Низький уклін, безмежна шана і подяка за захист, вічна пам'ять і слава герою.
Новини Клесівської територіальної громади.
У Клесові відкрили перший клас безпеки. У Клесівській громаді почав функціонувати перший клас безпеки для дітей. Відкриття відбулось 5 травня у Клесівському ліцеї. Подія об'єднала нас сьогодні, об'єднала освітян, відділи управління, наші адміністрації, департаменти освіти. Це відкриття класу безпеки у Клесівському ліцеї. Для нашої громади це відкриття першого класу безпеки, що є невеличким і вагомим початком для нашої громади. Сьогодні слова безпеки та захисту стали досить актуальними, а ще коли мова йде про безпеку власне дітей. Тому головна мета створення цього кабінету – це навчити школярів основ безпечного поводження та алгоритму дій у надзвичайних ситуаціях, зазначила начальниця відділу освіти Клесівської селищної ради Оксана Захарчук. Представлення класу організували учні школи для гостей, розповіли про безпеку життєдіяльності та нагадали, що небезпека чатує на нас не тільки коли в Україні війна, а й у себе вдома. Участь у заході взяли рятувальники обласного та районного управління ДСНС, представники органу місцевого самоврядування, районної державної адміністрації, департамент освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації, місцева поліція, обласний навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Зазначається, що клас безпеки поділили на спеціальні зони згідно вимогам: пожежна безпека, мінна безпека, домедична допомога, психологічне розвантаження та безпека життєдіяльності. Окрема увага на заході приділялась безпечному поводженню з боєприпасами, тому в той же день був проведений перший урок. Рятівники і фахівці навчально-методичного центру цивільного захисту безпеки та життєдіяльності Рівненської області розповіли учням про небезпеку, з якою вони можуть стикнутись, зокрема йшлося про мінну небезпеку та надання домедичної допомоги. Учні з захопленням слухали інформацію, задавали запитання та за допомогою фахівців закріплювали знання на практиці. Мета таких класів безпеки – навчити наших діток основ безпеки життєдіяльності та цивільного захисту, додав Віктор Буйний, голова Клесівської територіальної громади. Також очільник громади подякував рятувальникам, присутнім гостям за співпрацю у створенні такого простору та висловив сподівання, що набуті знання допоможуть дітям у майбутньому та спонукатимуть їх серйозно ставитись до власної безпеки. На сьогодні відкриття таких класів мають вкрай важливе значення та сприяє підвищенню рівня обізнаності з питань безпеки життєдіяльності. Знайомство дітей з небезпечними предметами та ситуаціями допоможе їм уникнути небезпеки та запам'ятати, як діяти в екстремальних ситуаціях.
Новини Клесівської територіальної громади.
З метою активізації молодіжного руху за здоровий спосіб життя, набуття та засвоєння дітьми і молоддю нових знань, 5 травня відбувся відбірковий етап щорічного всеукраїнського фестивалю конкурсу «Молодь обирає здоров'я». Учасниками стали команди учнів Клесівського та Карпулівського ліцеїв, Клесівської та Карасинської гімназій. А виступи шкіл були позитивно зорієнтовані, сприяли набуттю й засвоєнню знань про здоровий спосіб життя, профілактики негативних явищ в учнівському середовищі. За рішенням журі перемогу у цьому етапі здобула команда Карпулівського ліцею. Друге місце посіли учні Клесівського ліцею, а на третій сходинці опинилася команда з Клесівської гімназії.
Новини Клесівської територіальної громади.
З нагоди відзначення Дня Європи у Клесові за участі представників органу місцевого самоврядування, районної ради і військової адміністрації, учнівської молоді та мешканців громади відбулася урочиста церемонія підняття прапорів України та Європейського Союзу. Привітали гостей заходу Олександр Кохан, начальник районної військової адміністрації, Віктор Буйний, очільник Клесівської громади та Ярослав Яковчук, голова Сарненської районної ради. Відтепер щороку 9 травня ми вшановуватимемо нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це День Європи, яка підтримує українців усі 9 років російської агресії та вже 440 днів повномасштабного вторгнення. Європи, яка допомагає нам боротися на всіх напрямках, і Європи, частиною якої Україна завжди була, є і буде.
Новини Клесівської територіальної громади.
Дев'ятирічний клесівчанин Захар Костюк подарував авто військовим. Як розповіла мама хлопчика Яна Костюк, техніку син отримав від рідного дядька в подарунок. Завдяки допомозі небайдужих мешканців машину перевірили, полагодили, відправили на фронт. Зокрема, родина висловлює вдячність Віталію Близнюку, майстру, котрий ремонтував, підприємцям Олексію Никончуку, який безоплатно надав запчастини, та Тетяні Юревич, яка долучилася фінансово. Юний патріот Захар пояснив, чому вирішив так вчинити.
До нас приїхав воїн, просив у батьків запчастини до Ниви. Тому я запропонував віддати свою машину, бо я ще ж не можу її водити, а їм необхідно вже зараз боротися з ворогами, захищати Україну. Бо мама вчила, що потрібно робити добро.
На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготували Ольга Мартинюк та Олена Бондар.
Новини Клесівської територіальної громади.